У Краснокутську відбулася зустріч журналісток медіамережі «Громада Груп» з представницями місцевої громади у межах виїзного засідання Харківського прес-клубу. Жіночий медіаклуб – це один із проєктів громадської організації харківських медійників, який реалізується задля підтримки та популяризації жіночої активності. Близько 30 жінок-лідерок, волонтерок, дружин, матерів військових зібрав Краснокутський медіамайданчик. На початку короткий екскурс про прес-клуб від головної редакторки «Громада Груп» Тетяни Танчук та запрошення до співпраці.
Кожен з вас, хто вмотивований розповідати про життя вашої Краснокутської громади, може напряму зі мною зв'язатися, надіслати свої матеріали, і це буде публікація з вашим авторством.
У рамках зустрічі відбулася презентація проєкту «Харківщина зруйнована, але незламна», в рамках якого протягом року 6 знімальних груп прес-клубу відзняли 60 документальних фільмів про злочини росіян на території Харківщини. Перегляд короткометражок циклу «Сліди» для кожної із присутніх сприймається гостро, емоційно, особисто, каже волонтерка Ірина Бережная.
Для мене взагалі, це для моєї родини дуже перевернулося життя, тому що в мене хлопці мої вояки воюють, старший хлопець танкіст і на передовій весь час. Ще з АТО він був, служив у війську. Коли почалась війна, ми всі всією родиною вийшли захищати свій дім, тому що хто як не ми. Менший син Михайло, він інвалід зараз, під Херсоном отримав поранення, дуже тяжке. Довгий час я з ним перебувала на лікуванні в Феофанії в госпіталі. Там капличка є на території Феофанії. Я піду пореву в ту капличку, вийду, а тоді прийду, улибаюсь і допомагаю хлопцям.
У пані Ірини свої джерела черпання сил у людях та пісні.
Я соліст гурту «Яри». Ми їздимо по всій Україні, раніше їздили, а зараз з підтримкою, щоб допомогти нашим хлопцям, ми робимо концерти, донатимо. І в людях потрібно шукати тільки добро, тому що не дивитися, що якийсь негатив, а треба, щоб у кожної людини шукати оту зерниночку є позитива.
Під час неформального спілкування продовжуємо знайомитися з мужніми краснокутчанками. Для військової волонтерки з 10-річним стажем Ганни Безверхої ця зустріч лише короткий передих у її щільному графіку логістичних маршрутів до 12 бригад Збройних сил України, якими вона опікується.
Коли повномасштабне почалось, У нас ринулись сюди люди, і ми розуміли, що треба щось робити. Ну, допомагати спочатку цим людям, що приїхали, розселяти там харчами, одежею. І до мене звернувся мій колега, бо я ще ФОП, я працюю в компанії Best Life Україна, і він позвонив і каже, так і так, у мене не вистачає таймінгу часового, маленькі були коридори, пам'ятаєте, було з 9 до 3 комендантську можна було тільки їздити. І він, їхня бригада, 93-я, це в основному Дніпропетровська область, стояли вони під Охтиркою. І вони їм возили допомогу, а довозити не вспівали туди і назад встигнути, і плюс солярки не хватило. І от вони мені сюди привозили, і я їм стала возити. Ну так як я приросла до 93-ї бригади, я зараз їхній офіційний волонтер з дорученням, з документами, але крім того, ще 11 бригад потихеньку наростало. Тобто той звернувся, той звернувся. Отак і ганяємо через день майже на фронт. Зараз ось у мене в машині лежить ящик, це як вони, протигазів. Тобто, ну, нащедрували ми, зуміли ми знайти ящик протигазів гарний.
Ви рахували, скільки ви нащедрували, назбирали, наволонтерили?
Ой, за цих 2 з лишнім роки, ну, десь більше 3,5 мільйонів, це тільки так, навскидку. А те, що товарами ми отримували, ну, десь 15-20 мільйонів пройшло через руки, саме там перев'язкою, медициною, дитячим харчуванням, памперсами. Це так, це приблизно.
На запитання про втому у пані Ганни свої особисті аргументи.
Втомитися як? Коли ти приїжджаєш на цвинтар, і на цих цвинтарях по Україні майорять 3 прапори, які належать нашій родині. Останнього ми поховали ось 6 липня, загинув брат молодший чоловіка. Він для мене був як дитина, він був маленький, коли ми одружились. Я була його першою вчителькою, вчила його писати, віршики з ним вчила. Він на 9 років всього старший від моєї доньки старшої.
Військова волонтерка каже, коли чоловіки на фронті, жінки не мають права бути слабкими.
Для мене гендер під час війни він майже перестав, стерлися оці грані, тому що у мене немає жінка чи чоловік, у мене є людина або не людина. Коли нас називали там слабим полом, ще там щось. Зараз я знаю багато жінок, які сідають за кермо фури і возять БК, і бензовози водять на фронті, я їх зустрічаю. Я бачу жінок, які, маючи 60-50 кілограм, волочуть на собі хлопців, яких по 80, по 90. Я просто дивлюсь на неї, я не знаю, де в неї сили цієї стає. Тому для мене жінка, яка починає щось робити і активізуватися, це, наприклад, як приклад оцього незламного фенікса, який не дає розслабитися і дає віру, що Україна завжди переможе. І от коли
На початку війни, коли почалось повномасштабне, я пробувала себе в сфері волонтерства від нашої адміністрації, але вистачило мене надовго, десь місяців на 5.
Доки я зрозуміла в певний проміжок часу, що не всі дійсно потребують тої допомоги, яка потрібна, а ті люди, які потребують цієї допомоги, вони знаходяться далеко. І цю сферу діяльності я закрила і в цей же момент стала представником, партнером компанії Choice. На сьогоднішній день, раніше ще, коли це все було на початку, через Інстаграм ми закривали збори військові, збирали донати, але дійшло до певного проміжку часу, що стало це робити важко, що б ти людям не пропонував, як би ти не просив задонатити, це було дуже-дуже важко. І тоді, коли стали займатися даною продукцією, на сьогоднішній день ми, можна сказати, що закриваємо збори самі. Вже не просимо в людей кошти, знаходимо такі перевірені збори, більш-менш, в яких я впевнена, знайомих через знайомих, і допомагаємо їх закривати таким.
Про досвід поразки, успіхи, болі, особисте і громадське – з усім цим щиро ділилися учасниці медіаклубу у затишному куточку, яке вперто нагадувало про мирне життя. Валентина Колонтаєвська каже, що саме такого живого спілкування усім нині дуже бракує.
Ми вчимо дітей онлайн на дистанційці, багато всіляких заходів, активностей теж дистанційно проводяться. А тут, як знаєте, як ото живинка, зібрати живих людей, наших панянок, пані, щоб вони просто поспілкувалися між собою, поділилися своїми досягненнями, своїми повсякденними речами на сьогодні. Реально, ми ось посиділи кілька хвилиночок і вже якось, знаєте, якась віддушина знайшлася.
Про інші жіночі історії, волонтерські практики, почуті у жіночому медіаклубі, ми розповімо у наступних сюжетах. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.